Лотерейка. Вийшов п'яний без копійки з торгової точки, а тут тітка лотерейні продає квиточки. Купи квиток, бухарику, штовхає його в спину. За 50 копійочок виграєш машину. Ну, виграю, каже п'яний, додому доставлю. Ну, а де я ту машину уночі поставлю? У гаражі, учить тітка. А я його не маю. Ну, поставиш у сараї. Не маю й сараю. Ну, поставиш на подвір'ї. А як хто украде? Як украде, упіймають, у тюрягу сяде. Люди добрі, крикнув п'яний, що вона базіка? Вона хоче, щоб загнав я в тюрму чоловіка.
Ой. Ой.